Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я намагалась викликати пологи і чим це все закінчилось. Ну, розпочну з того, що спочатку я начиталась різних методів в інтернеті, які є по виклику пологів, і вирішила поступово їх випробовувати. Випробовувати я їх вирішила з самих, найпростіших, на мій погляд. З чого я почала? Почала я з ванної. Взяла ввечері, прийняла собі ванну, пише інтернет, що треба прийняти трошки гарячішу ванну, і це, в принципі, може спровокувати пологи. Ну, я так і зробила. Прийняла я трошки гарячішу ванну, намастилась після неї кремчиками, розслабилась і лягла спокійно спати. Думаю, ну подивлюсь, а раптом. Ну, звісно, це ні до чого не призвело, ніяких пологів на ранок не було, тому цей метод я вирішила, в принципі, що він є дуже дієвим. Надалі я почала застосовувати трошки більш серйозніші методи. Ну, що у нас рекомендують? Звичайно, чоловікотерапія. Ну, чоловікотерапія – це такий метод, в принципі, часто його застосовую, але він ні до чого не призводить. Вирішила підключити сюди ще прибирання в квартирі. Мити підлоги, мити кухню, ну трошки так, тобто підсилила собі навантаження. Потім ще до цього, до всього я ввечері, ну цим я всім вдень займалася, ввечері вирішила ще випити чайочку. Прочитала, що чай, в склад якого входить імбир, гвоздика і кориця, що він також приводить матку в тонус, і це може запустити механізм пологів. Зробила собі цього чаю після того всього прибирання ввечері. Ви знаєте, дійсно, матка тонусувала, досить сильно тонусувала, досить сильно зводило живіт. Я навіть вляглася спати і поглядала постійно на годинник, намагалася засікти періоди, в які зводить живіт, але ці періоди вони були, тобто живіт був постійно, він якось постійно твердий був. Не було такого, що він напружується, розслабляється, як при переймах, а він просто став твердий, він ввійшов в тонус. Але воно так мене десь годинки 2-3 протримало в тонусі в такому сильному, і надалі нічого не відбувалося. Я собі спокійно заснула і просто прокинулась зранку, як ні в чому не бувало. Крім того, я постійно ще стимулюю собі сосочки, думаючи, що, можливо, це призведе до підвищення рівня окситоцину, і це так само якось повпливає на пологи. Але ніяких результатів не було. Ну, от я спробувала ці такі методи. Ну, по сходах я не ходила, тому що я вирішила, що фізичне навантаження, що при митті підлог, що при ходінні по сходах, воно десь приблизно однакове. А, ще я присідала.
Намагалась поприсідати, намагалась трошечки так ніби сідати в позу такої жабки, щоб дитинка ніби опустилась вниз, тому що я ще відчуваю, що в мене дитинка не зафіксувалася внизу, вона ще собі бовтається по цілому животику, то спинкою вправо, то спинкою вліво, а перед пологами вона мала би стати своєю спинкою до мого животика, так ніби паралельно, рівнесенько. Ну, нічого це не призвело, і вирішила я перейти до самого дієвого, як я собі вважала, методу, до пиття касторки. Отже, я на вечір вирішила її не пити, тому що думала, потім цілу ніч бігати в туалет, на ранок народжувати це буде важко. Ну, якось я думала, що касторка точно мені допоможе. І тому я встала зранку, десь в 8 годині пішла собі робити коктейль з касторки. Що я зробила? Я взяла 2 столові ложки касторки і десь стаканчик 150 грам апельсинового соку, тому що рекомендують брати все-таки з якимись такими більш кислими соками, цитрусовими, що легше вона йде. Це все гарно перемішала, збовтала, щоб вона розбилась на малесенькі пузирьочки, для того, щоб не викликати рвотного рефлексу, і випила. Правда, потім я вже в інтернеті прочитала, якось я думала, що 2 столові ложки касторки це 60 мл, а це виявилося, що я випила 30 мл. Тобто я випила досить маленьку дозу, а часто в інтернеті можна натрапити, ну найчастіше це дози по 60 мл, але навіть ці от акушерські коктейлі, які раніше рекомендували, там 150-200 мл. Ну я, чесно кажучи, собі це дуже слабо уявляю, тому що після цих 30 мл касторки десь через 2 години я відчула ефект, що я захотіла в туалет. Тобто я сходила раз в туалет, потім десь ще через 2 години ще раз сходила. Ну, це не було якихось особливих болей, але було таке підтошнювання постійно, ну і розлад, ну як розлад шлунку, звичайний розлад шлунку. Але ніякого прогресу, ніяких перейм за цим не послідувало. Ну, я думала, що це вже все, але як виявилось, оце я в 8 годині ранку випила касторку, і в туалет я ще бігала до 11 години вечора. Не часто, але це все одно, це постійне такі, ну, болі в животі, дуже неприємне. І я думаю, що добре, що воно в мене не викликало пологи, тому що якби це викликало пологи, і це от хотіння в туалет, боління живота від туалету, і ще б сюди приєдналися ці всі перейми, ну, не думаю, що це дуже хороший метод. І це при тому, що я випила тільки всього-навсього 30 мл. А якби це було 150-200 мл, То я собі взагалі не уявляю, що з цим жіночим організмом мало би робитися. Тобто цей метод на мене не подіяв, нічого він в мене не викликав. Ну, може й добре. Але більше я касторку пити не буду, все-таки, напевно, буду чекати якихось природних процесів. Але наступного ранку я прокинулась від того, що відчула, що в мене відходять води. Думаю, невже все-таки касторка подіяла через добу? Дуже я зраділа, а ще в той день було мого чоловіка день народження. Думаю, о, який йому подарунок зроблю, подарую йому ще малюка. Ну і що ж, я пішла, поставила свою підкладну і почала чекати перейм. Ну, чекаю я чекаю, думаю, ну животик ниє трошечки, але ніяких перейм не настає. Дочекалася я десь до обіду, при тому, що я це все відчула ще десь в 8 ранку, що в мене починають відходити води. Дочекалася я до обіду, вже почала переживати, тому що перейм далі немає. Ну, де-не-де, так, знаєте, схопить трошки животик, ну, трошечки потягне. Ну, але це зовсім не те, що мало би вже відбуватися протягом цього часу. Тобто це пройшло вже десь 5-6 годин, вже мала би родова діяльність розвинутися. Почала я переживати, кажу чоловікові, ні, давай їдемо в пологовий, нехай подивляться, що це зі мною відбувається, чи немає родової діяльності, чи, ну, що відбувається, не знаю. Ну, зібрались ми з сумками, з пакетами, з усім, поїхали. Поїхали, спочатку не могли ніяк потрапити в родзал, ну, точніше не в родзал, а навіть в приймальний покій. Були двері закриті, ми стукаємо, ніхто не відкриває, думаю, прекрасно, приїхали. Ті медсестри десь п'ють собі каву, ніхто не відкриває. Ну, але трошки постукали, відкрили нам. Питають, що ви, чого. Пояснили, що води відійшли, ніби. Ну, я розуміла, що це не повністю води відійшли, а тільки вони підтікають. У мене так само було з народженням першої дитини, що відійшли, як вони називають, тільки перші води. А надалі почалась родова діяльність, хоча слабенька. Мене, правда, стимулювали окситоцином, але я народила досить швидко. Тобто в 5 годин я це тільки відчула перше, що води відходять, а в 12 я вже народила. Ну а тут це вже від 8, і то вже була 3 година десь, як ми приїхали в пологовий будинок, і нічого не відбувалося ще, взагалі нічого. Вони кажуть, добре, лягайте, будемо дивитися. Запитала, який термін, 39-й, кажуть, ну, напевно, будемо вас оформляти в родзал, лягайте. Пішла я на крісло, лягла, прийшла лікар, оглянула мене, каже, нічого, це у вас не води. Як вона мені пояснила, що вона оглядає, відштовхує дитинку рукою, і коли дитинка, ну, голівка відштовхується, якби там був пробитий цей мішечок з водою, то водичка би текла, а в мене взагалі нічого не тече.
І зробила вона висновок, що це в мене так відходить пробка. Просто вона в мене якась така рідка, і таким чином я собі перепутала це з водами. Хоча мені досить дивно було, ну, звичайно, що я лікарку слухаю. Вона в мене ще взяла мазочок, зробили вони одразу ж на місці аналізи, сказали, що ні, це такі не води, вод немає, це така родова пробка. І дивилась, коли в інтернеті родова пробка, вона така завжди таким згустком суцільним, але буває, що відходить поступово по частинах. От у мене, напевно, не цей згусток, а поступово по частинах. І як пише інтернет, якщо пробка відходить одним великим куском, таким густим, то переважно родова діяльність починається в той самий день, через декілька годин жінка зразу за нею народжує. А коли по частинах, оце от вона може відходити тиждень, півтори тижні, і, відповідно, народити можна і через 2 тижні після відходження пробки. Ну, я навіть не можу сказати, яке в мене було відчуття, чи я розстроїлась, чи я зраділа, тому що, з одного боку, я, напевно, дуже була налаштована на те, щоб народити на день народження чоловіка, але потім вже, коли я зрозуміла, ніби що води відійшли, родова діяльність не починається, і що щось іде не так, щось недобре. А ця пробка, вона ще мала в мене такі забарвлення коричнуваті. А так як я думала, що це води, ну а води, коли забарвлені в коричнуватий колір, це значить, що там є домішки крові. А раз є домішки крові, значить це можливо відшарування плаценти. Тобто я почала досить сильно переживати з цього приводу. І коли я вже приїхала в родзал, мені сказали, що це не води, а пробка, я зраділа. Тобто я зраділа, що добре, не починається родова діяльність, але в мене з дитинкою все добре, і я заспокоїлась. Ну, отак от я провела фактично, ну це був вчорашній день, трошки перехвилювалась, перепереживала, але на сьогодні я вже навіть і не хотіла би, щоб зараз в мене дитина народилась, тому що мені хочеться якось морально відпочити від цього, відійти. Але ще мені лікарка сказала, що шийка матки в мене хоча й коротка, але вона ще абсолютно не розкривається, ще ніяких процесів не запущено. Дитинка ще в тазу не встановилася, вона ще рухома, голівка рухома в неї там, а коли перед пологами, то вона вже там міцно застряє. Я так розумію, що мій малюк ще нікуди не збирається, і ще, напевно, ми з вами зустрінемося на 40-му тижні вагітності. Мабуть, мені доведеться ще трошки почекати на появу свого малюка. Ну, а це, в принципі, все, що я вам розповіла. Будете знати, як воно діють ці всі методи. Напевно, якщо дитинка ще не готова, то її не так просто виштовхнути, не так і просто прискорити, скажімо так. Ну, на цьому у мене все. Все, що хотіла вам розповісти, тому буду прощатися. Всім па-па і щасливих пологів!